Друзі, всім привіт! Ми на городі садимо лохину. Заглибила, я ще заглибила ямки. Дивіться, приготувала три посудини. Були питання, чому я саме саджу і закопую ці банячки. Можна брати пластмасові банячки, можна робити, знаєте, такі лунки. Беруть шифер, вирізають п'ятдесят сантиметрів землю і зверху можна скільки, щоб було десять сантиметрів, двадцять, але обов'язково п'ятдесят в землю. І п'ятдесят на п'ятдесят такі квадратні роблять. Можна робити зразу, наприклад, метр, метр п'ятдесят, такі прямокутні. Але обов'язково для того, щоб кислий ґрунт не змішувався зі нашим звичайним ґрунтом. Бо у нас на Чернігівщині чорноземи, родючі чорноземи. Десь на Західній Україні, на Волині, там більш кисліші ґрунти і такі баняків закопувати не потрібно. Так, дивіться, повставляла. Тепер, тепер, тепер все дає оце вільні місця. Ось тут буду так закопувати, щоб баняк був глибоко, глибоко, глибоко. Ще я вам що хочу розказати, що я дивилася деяких блогерів російських. Я їх дивилася до війни. Жизнь в деревні, вон, там сім'я, яка живе в Тверській області, купили вони будиночок і будуються. Вони вдома вдвох не працюють, ні чоловік, ні дружина не працюють. І займаються господарством, на даний час там будують будинок. Російських блогерів я вже не дивлюся з двадцять третього року точно. Так у двадцять другому трошки підглядала. І ще я дивилася такого блогера Краснодарського краю Маргариту Герасимову. У неї в'язання дуже там багато, мені вона подобалася. На даний час російські майже всі, ну, пішли майже всі, ну таких я більш не дивилася. То вона також, у неї частний будиночок, і також вона о, любить дуже городину, дуже-дуже в'язання, городина – це основне її заняття. Вона вдома також сиділа, в неї було тройко діток, і саме вони показували також, як оці ємності, як закопали, як садили. Говорили, що зверху стоять, ну зверху можна на землю ставити, але тоді треба кожного дня поливати. Чи крапельний полив, чи якось забезпечити полив. У мене такої можливості постійно поливати немає. Раз у тиждень, там через день, як дуже засуха велика, я згодна, але на постійній основі ні. Даже грядки на полуницю високі потребують постійного капельного поливу. Тому у мене є, бачите, три високих, три низеньких. Де нижченькі, збереглася полуниця, де була висока, хоча я її поливала, часто поливала, ну не кожен день, все-таки пропало, немає. Тому я закопую для того, щоб менше поливати.
Тепер, дивіться, позаглиблювала, бачите, ось так, наче ще й глибшенько поробила. О, бачите, такі, такі ніби ще заглибинки. Тепер буду накладати десять сантиметрів, десять, десять сантиметрів цього шишок та хвої. Це для дренажу на дно. Бачите, гілочки є. Ось так, шишечки. Зараз розрівняю. Ось так. Розрівняю і трошки втрамбую. І тепер буду робити ґрунт. Для ґрунту я буду використовувати один до одного свою землю і землю із того, що ми презу з лісу кислу. Один до одного буду змішувати, бо не знаю, яка дуже потрібна. У мене тут, бачите, он, ось скільки зараз буду змішувати, змішувати і перемішувати все. Гарно, як, як тісто вимішувати буду. Зараз буду все це вимішувати. Можливо, навіть з лісу землі наче більшенько, ніж такої. І зараз будемо засипати. Якщо вистачить самої лісної землі, то можна самої лісної. У мене не так її вже й багато, тому ось так. І що? Рослинки заглиблювати в землю на п'ять сантиметрів вище, ніж вони в даний час росли. Так, зараз принесу рослинки. Підійдемо, подивимося, які у мене сорта. Бонус, бонус, Берклі та Река. Яка, яка конкретно у мене записано, є пізня, середня і середньорання. Набірчик з трьох рослин. Якщо буде вас цікавити, то я вам понаписую, яка є яка. Їх садити потрібно ось так густенько, для того, щоб відбувалося запилення. Саме де яку буду я садити, де ранні, де, ну, де раніше, де середню, не має значення. Що я вам ще хочу сказати? Коли я купувала, то це такий стандартний набірчик у даній, ну, даній, даній, роз, даному розсаднику.
Як я говорила, ось вона в мене так росла в закритій кореневій системі. І мені приблизно потрібно сантиметрів отак п'ять, щоб була закрита коренева система. Тому, бачите, ямки у мене нібито вони і глибоченькі, але потрібно ще углибитися, щоб отак закрити. Бачите, і ще зверху мульчу ж накласти. Так, друзі, всіх трьох не буду показувати, як я садила, але виконую всі одні й ті ж маніпуляції. Поставила ось так, заглибила і зараз буду навколо засипати землею. Якщо я вам говорю, земля змішана і така, і така. Ось так беремо і засипаємо. Потрошку підтопкуємо, бо цією землею буду так, бо з лісу не хватить у мене. Переміжку всієї буду насаджувати. Так. І утопкуємо, гарно втопкуємо. Буду досипати знову простою земелькою. Так, ще трошки. Фух, притомилася. Камінці, щоб таких і грудочок великих не було. Так, бачите, ось так. І що бортики залишаю, а тепер усе втрамбувала. До верху, до самого верху засипаємо звер... колючками. Самого верху. Це для дренажу обов'язково. А поливати будемо зверху на колючки. Так, колючки ще є, треба принести. Ось так. Трошечки добавимо, щоб не висохала земелька. Ось це добавити. Отак, попід край. Усе. Ось і посадила я вже перший кущ. Це і все.
Так, друзі, погляньте, посадила я вже, гарно-гарно втопкувала і, і ось так, ось так, ось так і ногами втопкувала, бо ґрунт як усядеться, так, звичайно, рівень землі впаде. Господи, ось так, бачите? І це так само. І земля в мене тут всяка, як я вам кажу, і по черзі, і з лісу кисла, і, і така. Так, друзі, що я вам хочу ще сказати? Зараз я замульчую і поливати потрібно кислою водою, лимонну кислоту розводити у воді і поливати. Але перший раз, перший раз при посадці я буду поливати сіркою. І ще поливати рослинки за потребою круглий рік, ну як за потребою, сезон, да? Тільки-тільки підкисленою водою, лимонною кислотою. Так, друзі, наговорила сім мішків вовни і ті не повні, да? Я думаю, ви мене зрозуміли, про що я вам розповідала. То тепер ось так. І лише поверх мульчі. Мульча для того, щоб не висихала земля, не вивітрювалася, постійно трималася волога. Напівтінь у мене, у мене тут буде напівтінь. А ні, так, якщо не буде тіні, так зроблю сама тінь. Натягну сітку, та що затіняючу. Куплю, ось прив'яжу і зроблю тінь. Таку саму просту, нічого страшного, бо іншого місця в мене для посадки немає. Є дерева, за дерева прив'яжу, заб'ю два кілочка і зроблю тінь таку, як треба. Побачу, наскільки буде комфортно рости рослинці. У нас час, все в доступності, все можемо купити. На все треба тільки придумати, що його зробити. Ви знаєте, дуже люблю, дуже люблю лохину. Тому о, ідея її посадити вже в мене давно в голові. А весь час не, не, не доходять руки. Так, друзі, лінивий робить двічі. Це про мене. Дивіться, на один кущик вдавалася мені в подарунок сірка. І її розводити в воді не треба. Це ж я вже не додивилася. Потрібно нам поробити такі лунки навколо нашого куща. Зараз оце я мульчу підніму.
Ось так. Трошечки розгребу. Тоді можна з одної сторони, можна з двох сторін. Ось так трошечки, бачите, не доробила, ну нічого. І ось так і пороблю, пороблю луночки навколо. Покажи ближче. Ось такі, бачите, луночки навколо. Тепер навколо куща. Отак, сорок грам тут у мене на один кущ. Так, ось так, більш-менш, щоб на кожен корінь попало. Тоді водичкою. Так, водичкою. І загребу. Так усе. І ось так. Зрозуміли? А далі поливаємо так зверху водою. Повністю. Гарно, гарно проливаємо, щоб воно все розтало. Бачите, водичка ніби стоїть, зараз буде проходить. І переходимо до наступного куща. Цим кущем робимо те саме. Так, друзі, от і посадила я лохинку. Нехай вона тепер росте і розвивається. Всім дякую за перегляди.